Знаєте, український фольклор – це ж цілий світ дивовижних і, часто доволі моторошних створень. От згадайте, лісовики, які можуть збити зі шляху, мавки, що залоскочують до смерті. Саме словосполучення «нечиста сила» викликає такий острах. Але що як усе це лише один бік медалі? Що як ми весь цей час помилялись щодо них?
От уявімо на хвилинку, що якби вся ця нечиста сила з фольклору насправді була доброю, що всі ці істоти, яких століттями малювали злими, насправді захисники, помічники? Звучить дивно, правда? Але був один український письменник, який не просто наважився поставити таке питання, він, можна сказати, повністю перевернув правила гри.
От просто погляньте на цей контраст, він вражає. З одного боку, маємо традиційну мавку з міфів, це ж небезпечна спокусниця, душа нехрещеної дівчинки, яка заманює на смерть. А з іншого – мавка, яку створив Василь Королів-Старий. І це співчутлива цілителька, охоронниця лісу, яка рятує життя. Як могла відбутись така просто неймовірна трансформація образу?
А відповідь насправді проста. За цією неймовірною переміною стоїть одна людина. Це Василь Королів-Старий, письменник, якому вдалося поглянути на весь світ української міфології, зовсім під іншим кутом. І щоб зрозуміти, чому ж він вирішив зробити нечисту силу доброю, треба зазирнути в його власне життя. Бо саме його біографія, його професія є ключем до розуміння його творчості. Все це мало прямий вплив на те, як він бачив і зображував своїх фантастичних персонажів. І ось тут, власне, є той самий ключ. Василь Королів-Старий був ветеринаром. Він присвятив своє життя лікуванню тварин, і ця величезна любов до всього живого, вона буквально пронизує його твори. А тепер до цього додамо ще й досвід еміграції. Уявіть собі, туга за втраченою батьківщиною. Цілком ймовірно, саме це й спонукало його створити в казках такий ідеалізований гармонійний світ, своєрідну омріяну Україну, де добро завжди, завжди перемагає.
І ось ця цитата чудово ілюструє його задум. Він вирішив показати їх добрими, такими, що допомагають. У своїй знаменитій збірці «Нечиста сила» він абсолютно свідомо пішов проти традиції. Тобто він не просто переказав старі міфи, ні. Він дав їм абсолютно нове, гуманістичне звучання. В його світі нечиста сила – це втілення добра. Але як саме йому це вдалося? Щоб побачити цю філософію в дії, найкраще зануритися в одну з його казок.
І, мабуть, найкращим прикладом тут буде його казка «Мавка-Вербинка». Це, знаєте, не просто історія, це ціла екосистема взаємодопомоги, де кожен, абсолютно кожен вчинок має свої наслідки.
Подивіться, як він переосмислює персонажів. Мавка, як ми вже бачили, з небезпечної спокусниці перетворюється на співчутливу цілительку. Лісовик, який традиційно був таким хитруном, стає справедливим захисником. Але що найцікавіше, це те, як Королів Старий показує людей. Є добрий лісник, для якого слово – закон, і йому протиставляються жорстокі бездушні мисливці. Мораль тут, здається, читається між рядків. Справжнє зло, воно не від духів, воно походить від людських вчинків.
А сам сюжет казки розгортається дуже логічно, буквально в 4 акти. Все починається із зав'язки – прибуття мисливців, які сіють паніку. Цей хаос змушує світ духів діяти. Далі йде розвиток дії. Мавка організовує порятунок і навіть показується людині. Потім кульмінація. Лісник сам потрапляє в біду, і духи його рятують. І нарешті розв'язка – відновлення гармонії та святкування взаємної доброти.
І от з перших же рядків, коли починається полювання, автор показує нам не якогось монстра, а дуже емпатичну істоту. Серце мавки болісно стислося, її очі наповнилися сльозами. Вона фізично відчуває біль тварин як свій власний. Це ж не просто красивий опис, правда? Це пряме відображення світогляду самого автора, автора-ветеринара.
А ось тут ми бачимо мавку-цілительку в дії. І це ж просто якась ветеринарна практика в лісі. Вона знаходить пораненого зайчика, очищає рани з сухою перхавкою, це такий природний антисептик, прикладає подорожник як пов'язку, дає мед і навіть просить птахів відволікати собак. Це настільки деталізований, настільки продуманий образ цілительки, дивовижно.
А допомагають їй у цьому хухи. Це такі добрі лісові духи, схожі на маленьких пухнастих істот. У традиційній міфології вони, в принципі, теж добрі. Але у Короліва Старого вони стають такими пруткими й ефективними помічниками. Справжня лісова служба порятунку. Саме вони є сполучною ланкою, яка об'єднує світ доброзичливих духів.
І ось тут настає переломний момент. Щоб врятувати поранену козулю, мавка робить щось абсолютно немислиме. Вона порушує одвічний закон і вперше у своєму житті з'являється перед людиною. Уявіть собі цей ризик. Вона ставить на карту все заради порятунку однієї беззахисної тварини.
І послухайте, що вона каже. Це не погроза, не наказ, це чисте благання. Дядічко, прошу вас, змилуйтеся над нею. Вона апелює до найкращого в людині, до співчуття. Цей діалог – це, мабуть, квінтесенція всієї казки, ідея про те, що доброта може стати мостом між абсолютно різними світами.
І лісник, він виправдовує цю неймовірну довіру. Він дає слово захистити козулю і тримає його, навіть коли йому пропонують великі гроші, коли йому погрожують. Він стає втіленням кращої сторони людства.
А ось ця його фраза – це просто кредо. «Нехай для неї і не важить, так зате моє слово важить для мене». Усього кілька слів, але вони визначають цілого персонажа, честь, дотримання обіцянки, даної навіть не людині, а міфічній істоті. Саме це робить його справжнім героєм цієї історії.
Але сюжет робить різкий, неочікуваний поворот. Настає кризовий момент. Тепер уже сам лісник потребує порятунку. І яка іронія, він падає у власну вовчу пастку, опинившись у темряві сам на сам із вовком.
І що він робить у цю мить відчаю? Його крик про допомогу звернений не до людей. Він кричить: «Рятуйте ж хоч ви мене, лісові духи!» Це ж не просто крик, це акт віри. Він визнає існування цього іншого світу і звертається до нього по допомогу.
І допомога приходить. Як винагороду за його доброту, лісовик, суворий, але справедливий дух лісу, валить дерево через яму, дозволяючи ліснику вибратися. Це пряма дія у відповідь. Ти врятував нашу козулю, ми рятуємо тебе. Принцип взаємності у чистому вигляді.
І вся ця історія підводить нас до дуже простого, але водночас надзвичайно потужного вердикту, до ідеї, яка є центральною для всієї творчості Короліва Старого.
Адже добро винагороджується добром. Порятунок не залишається без відповіді. Лісник, у свою чергу, дякує духам, приносить їм величезний казан каші. І в лісі влаштовується справжній радісний бенкет. Це святкування не просто порятунку, це святкування нового союзу між світами.
І подивіться, що відбувається далі. Настає нова гармонія. Мешканці лісу не просто полюбили лісника, вони починають оберігати його дім. Зайці більше не гризуть дерева в його садку, лисиця не краде курей, птахи очищають дерева від шкідників. Це, звісно, ідеалістична картина, але яка ж прекрасна модель співіснування, де повага й доброта створюють ідеальний баланс.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Королів Старий не просто написав гарну казку, він створив цілу етичну модель співіснування між різними світами. «Мавка-Вербинка» – це щось значно більше. Це, по суті, філософський твір про те, як співчуття, відповідальність і доброта можуть стати тим самим мостом між людиною і природою, між світом реальним і світом міфічним.
І творчість Короліва Старого залишає нас із одним дуже важливим питанням. Якщо ми змінимо історії, які розповідаємо про інших, чи зможемо ми змінити й сам спосіб взаємодії зі світом навколо нас? Сила історії величезна. Можливо, саме змінивши наші розповіді про те, що здається чужим чи страшним, ми і зможемо побудувати більш гармонійний світ. Справді, є над чим замислитись.